Культовий гурт Einstürzende Neubauten випустив новий альбом. За десятиліття, що минули відтоді, як вони починали музичні індастріал-експерименти, б'ючи ланцюгами по листовому металу та пиляючи пилкою струни електрогітари, гурт пригасив більшу частину своєї агресії. Якщо у 80-х вони лютували з дадаїстським безсиллям проти розділеної Німеччини та розділеного світу, то тепер вони лютують проти самого небуття. Сама лють на новому альбомі більше схожа на сталеву інтенсивність, яка знаходить своє втілення в більш тихих текстурах. Соліст і головний креативник Блікса Баргельт так охарактеризував нове творіння. На альбомі я знайшов кілька рішень і сформулював речі так, як не формулював їх раніше, тому що вони ніколи не були для мене настільки ясними. Я вірю, що знання можна отримати через музику, так було завжди. Я дотримуюсь цих переконань, я знайду в музиці щось, чого не знав раніше, і заспіваю те, чого не знав, щось, що виявиться правдою, або якщо вже на те пішло, щось, що хоча б має якийсь сенс. Альбом оформлено у вигляді повністю жовтої обкладинки з простим шрифтовим текстом, що трактується як пародія та знущання над сміливими експериментами Бітлз у білому альбомі.